Всім привіт, радий вас бачити. Отже, вчора ми говорили трошки, що таке страхування, як я прийшов до цієї справи. Сьогодні я хочу розказати, чому я тут, чому я ще тут і що мене тут тримає. Чим ми займаємося? Фінансові консультанти надають послугу з консультування в підборі програм. І що ми можемо пропонувати? Перш за все, це фінансовий захист для усієї родини. Ми зах-, допомагаємо годувальникам сім'ї захистити е, свій, е, свої кошти від непередбачених витрат в разі настання страхового випадку, пов'язаного з е, здоров'ям, або підтримати родину в разі е, втрати життя ним. А, крім того, ми допомагаємо накопичити собі на пенсію. І е, це офіційно і е, третій рівень пенсійного забезпечення в Україні, він е, підтримується законодавство, і вже є ті люди, які отримують пенсію, яку вони самі накопичили в страхових компаніях. Отже, ми можемо допомогти клієнту накопичити собі на пенсію. Крім того, ми можемо молодим батькам, дідусям, бабусям подбати про дітей, внуків та накопичити на майбутнє дитини. Тобто навчання, власний бізнес, а можливо придбати нерухомість. Це все ми маємо можливість запропонувати наших, нашим клієнтам. Медицина світового рівня з доступом звичайного українця. Так, ми надаємо доступ до світової медицини. На сьогоднішній день компанія ТАС Life є лідером в страховій медицині. І ми маємо унікальну програму ТАС Лікар. А ще компанія ТАС Life проводить медичні конференції. Отже, дев'ятого жовтня в Києві відбудеться друга міжнародна медична конференція, де фахівці будуть ділитися своїм баченням, як поєднується медицина і страхування, будуть ділитися новими напрямки, напрямками розвитку медицини. І саме компанія ТАС Life на сьогодні для себе бачить так, таку нішу, як медичне страхування.
Створення та примноження капіталу. Так, в нас є інвестиційні програми, і це програми, які, я б сказав, не ризикові взагалі. Коли я завжди консультую, я кажу, будь-яка інвестиція є ризиковою. Але саме оці програми ТАС Інвест, вони є е, захищені законодавством про страхування, і ви точно не втратите ті кошти, які ви розмістили, а заберете свої кошти плюс відсотки. Про це, якщо будуть запитання, зверніться до консультанта, який вам покаже це відео, або якщо ви не маєте консультанта, ви можете писати до мене, мої мережі, соцмережі будуть в кінці. І я більш детально про це розкажу. Сьогодні ми трошки про інше говоримо. Ми говоримо розвиток і заробіток. Діяльність страхових агентів на кінець ліцензована. Вона ліцензована в усьому світі, і на кінець в цьому році це прийшло до нас. Що це дає для кінцевого споживача? Вони отримають якісну інформацію від фахівця, який пройшов навчання, який е, доносить правдиву інформацію, тому що ліцензування, крім е, якихось е, таких почестей, ще дає обов'язки. І якщо консультант неправильно проконсультував, клієнт вправі подати жалобу, і е, консультанта можуть позбавити ліцензії. Тому е, на сьогоднішній день кінцевий споживач захищений. І це дає перевагу для консультантів, які якісно несуть свою роботу, які якісно консультують клієнтів, які допомагають підібрати той варіант, який саме підходить для клієнта, а не продають те, що йому потрібно. Звідки ж беруться гроші? Я вже казав, що є комісійна винагорода. Комісійна винагорода – це не просто відсоток від продажі, да? А це компанія консультанта е, винагороджує за ту роботу, яку він провів з клієнтом. Це винагорода за фінансове консультування. Ти допомагаєш людині приймати рішення, компанія за це тобі е, виплачує комісію. Скільки ж можна заробити і які ці відсотки? Компанії є для нових консультантів, є спеціальні навчання саме по мотивації, більш детально, більш розжовано розказано. Сьогодні я так коротко про це розкажу. Уявімо, ви проконсультували клієнта і допомогли йому оформити договір. І платіж двадцять п'ять тисяч гривень. Договір там на двадцять років, на двадцять п'ять. Компанія вам виплачує винагороду дванадцять з половиною тисяч. Тобто комісія – це певний відсоток від страхової суми. І тут, до прикладу, п'ятдесят відсотків – це максимальний відсоток. Є, ці відсотки коригуються від терміну дії договору, більше двадцяти років це є п'ятдесят відсотків. Це за вашу роботу. Але кажуть, а є пасивний дохід. Так, є. Ви проспіл, поспілкувалися клієнтом, допомогли йому оформити договір, за вашу роботу вам виплатили дванадцять з половиною тисяч. Таких договорів ви можете в місяць оформити е, безмежну кількість. Компанія не поставить обмеження три договори, чотири договори і все. Більше не треба. Це залежить від вашої мотивації, скільки вам потрібно грошей, як якісно ви працюєте з клієнтом, як клієнти вас рекомендують. І е, крім того, що вам оплатили за перший рік, компанія буде додатково виплачувати ще на протязі чотирьох років. За другий рік це двадцять відсотків, третій рік вісім відсотків, четвертий, п'ятий рік по п'ять відсотків. Тобто ми зробили роботу за сьогодні, і наступних п'ять років цей договір буде нас підтримувати. І знаєте, коли консультант приходить, коли це тільки початок, ну ніби так небагато, дванадцять з половиною, що то є. Але коли це другий, третій, четвертий місяць, а є ще якісь там квартальні платежі, які йдуть, і другий, третій рік ми заключаємо нові договори, плюс додаткові договори, комісія за минулий рік, і воно таким сніжним комом оця винагорода йде. І приємно, В цьому місяці там заключив два договори, але в минулому році я в цьому місяці заключив чотири, і мені прийшла ще додаткова комісія, і приємно. Можна рахувати, що це пасивний дохід. Так, чому його компанія а, виплачує? Ви все рівно спілкуєтеся з тим клієнтом. А, можливо, в клієнта якісь зміни а, в житті, і потрібно внести е, якісь е, зміни в договір. Можливо, нагадати йому про черговий платіж. А можливо, в нього е, появилася дитина і сказати, що о, а в нас ще є дитячий, е, дитяча програма. Коли ми заключаємо договір, я завжди кажу, це наша співпраця, ми заключили договір, ви заплатили гроші, наша співпраця тільки розпочинається. І ми будемо з вами працювати на протязі тих десяти, п'ятнадцяти, двадцяти років. І якщо у вас виникають якісь питання, в першу чергу ви телефонуйте до мене, і я вам це допоможу. Крім комісії, в нас для консультантів є бонуси за великий страховий внесок. Платежі двадцять п'ять і більше – це великий страховий внесок. Тобто, якщо у вас є платіж, як в минулому, в минулому прикладі, двадцять п'ять тисяч, значить консультант, який заключив цей договір, ще додатково отримує від двадцяти до тридцяти. Це залежить від статуса консультанта. Про статус ми будемо говорити трошки далі. Ну, якщо звичайний консультант, який тільки прийшов, додатково він отримує ще двадцять відсотків від комісійної винагороди. Пам'ятаєте, яка була комісійна винагорода? дванадцять з половиною тисяч. Плюс ще двадцять відсотків, це ще скільки? Додатково дві з половиною, дванадцять з половиною помножити на двадцять відсотків комісія, це буде дві з половиною додатково ще бонусу. Тобто дванадцять з половиною плюс дві з половиною консультант отримує за такий договір п'ятнадцять від комісійної винагороди. Е, компанія мотивує тих консультантів, які хочуть працювати. Так, консультант, який прийшов, який зробив е, один договір, він також отримує ту комісію. Але якщо консультант працює, якщо він е, розвивається, якщо він е, активний, то ще додатково компанія його мотивує. Бонус за залучення обсягу страхових внесків.
Тобто, якщо за звітний квартал сума ваших внесків клієнтів першого року від сорока і більше тисяч, то ви отримуєте залежно від статусу від восьми до дванадцяти відсотків від страхового внеску. Тобто, якщо у вас є сума внесків за квартал сорок тисяч, і ви початківець, які тільки прийшли працювати, то ви обов'язково вісім відсотків додаткових ще отримуєте в кінці кварталу за оцей об'єм страхових внесків. Ну і для тих консультантів, які працюють, є ще бонус, які працюють два і більше років, які мають більше десяти договорів укладених, є ще бонус за рівень повторів, да, коефіцієнт повторних платежів. Що компанія робить? Компанія мотивує, щоб ми продавали якісний продукт, щоб ми якісно консультували клієнтів і щоб клієнти не розривали договори. Бо ми їм пообіцяли золоті гори, що там і то, і то, і то буде. А коли щось стається, а цього нема в договорі, клієнт що робить? Він розриває і, відповідно, консультант втрачає, він не отримує оцей бонус. А там хороший, якщо у вас повтори вісімдесят-вісімдесят дев'ять відсотків портфелю, тобто на другий рік, з другого по п'ятий рік, ваші всі договори, клієнти мінімум вісімдесят відсотків проплатили, другий, третій чи четвертий рік платежу, то ви ще отримуєте від двох з половиною до шести відсотків від страхової суми, страхового внеску, які зайшли. А якщо повтори дев'яносто відсотків, то від п'яти до дванадцяти відсотків. Ну, а уявіть, в мене, якщо за квартал сорок тисяч, а там таких кварталів, там третій рік, це, це вже буде значно більше, зайшло п'ятсот тисяч повторів, і це дев'яносто відсотків, то ви простий консультант, ви отримуєте ще п'ять відсотків від цієї суми. Крім того, є подарунки для новачків. У нас є щомісячні відкриті презентації, і на тих презентаціях для новачків, які після цих презентацій роблять продажі, йдуть додаткові подарунки. Є мандрівки. Тут я виставив нашу мандрівку в Стамбул, але це були і Дубаї, це були і Пальма де Майорка, це були і Занзібар. Тобто Це і мандрівки по Україні, Карпати, це і е, відпочинок е, от зараз в Болгарії, переможці конкурсів. Да? Активні консультанти завжди, крім е, комісії, отримують додаткові бонуси. Також компанія е, розробила свої монети, і консультанти, які зробили продаж на п'ятдесят тисяч в місяць, отримують пам'ятні монети. І консультанти, які зібрали там е, колекцію, мають можливість отримати срібну або золоту монету від компанії. Це йдуть і там українська хата, і вареники, і з мавка, е, український наш е, епос, наш фольклор. Приємний додатковий бонус, крім оплати. Рухаємося далі. Отже, кар'єрний шлях. Будь-який консультант, початківець, який приходить, він підписує агентський договір. Більш детально дорожню карту, що і як в розвиток, який йде в компанії, ми будемо розглядати завтра. Сьогодні я покажу більш схематично. Тобто є консультант, який пройшов навчання, отримав е, ліцензію від Нацбанку, він заключає договір з страховою компанією і він може продавати страхові продукти. Це є фінансовий консультант. Якщо він пройшов навчання, якщо він активний, зробив певну кількість там п'ять договорів за квартал і суму аж на двадцять п'ять тисяч цих договорів, він переходить в статус старшого фінансового консультанта. Відповідно, пам'ятаєте ці всі бонуси, що були на минулих слайдах, вони збільшуються. Фінансовий консультант має один бонус. Якщо я розвиваюся, якщо я працюю, а я активний, відповідно, я, компанія мене мотивує, додаткові дає бонуси. Отже, коли я старший фінансовий консультант, я маю можливість вибору. Чи я хочу розвиватися в сфері консультування, продажів і переходити до експерта, додаткові бонуси, додаткова мотивація, а можливо, я бачу в собі потенціал лідера допомагати іншим освоїти цю професію. Я можу вибрати е, рівень менеджера.
Підтримка на кожному кроці. Тобто, чи ми переходимо з фінансового консультанта на старшого фінансового консультанта, чи з старшого фінансового консультанта на експерта, чи на менеджера, компанія, тренінгові центри, компанія, офіс, директор, менеджери, завжди є підтримка. Коли я менеджер, ну, в нас немає такого, що ти на роботі менеджер, і керівник не дасть тобі вирости. Чому? Тому що ти підсидиш його. В нас, чим мені подобається ця робота, в нас немає такого, що прийшов директор, привів свого сина і сказав, от нова дирекція відкривається, він буде в нас директором. В нас кадри вирощуються з самого низу, тому що успішний директор – це той директор, який пройшов шлях від фінансового консультанта, який знає всі нюанси, який може допомогти і фінансовому консультанту, і менеджеру, і виростити нового директора. І якщо він вирощує нового директора, це додатковий бонус, він відкриває нові регіони, він стає регіональним директором або взагалі партнером з розвитку е, в компанії. Компанія відкрита, ми готові навчати, ми готові розширятися. Єдине, це ваше бажання, бажання тих, хто буде дивитися цей ролик, чи бажання тих, хто хоче освоїти професію фінансовий консультант. Ви амбітні, будь ласка, доростайте до партнера, ніяких палок в колеса вам ніхто не буде ставити. Боже, так сьогодні швидко е, <laughs> розказав. Ось мої е, соцмережі. Якщо є якісь запитання, я готовий дати на них відповіді.